Троє хлопців було, родителі дуже рано вмерли в їх. Ну, как би ще можна було б жити. Ну, остались вони, как би всі практично в Києві, перебрались туди, там працювали, там сім'ї создавали. Була в його родина, але вони там щось розійшлися з жінкою. Донька в його є, вісімнадцять років вже. Та й так. Якось так усе. Ще можна було б жити.
Сьогодні, двадцять восьмого листопада, з подвір'я рідної школи в останній путь провели Вадима Анатолійовича Дейкала. Він народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Чапліївці, зростав у багатодітній родині. Закінчив місцеву школу, потім здобув фах електрика в Шосткинському училищі номер десять. Після строкової служби Вадим працював у Києві. У вільний від роботи час ремонтував машини та мобільні телефони. У рідному селі говорять, давно не бачили Вадима в Чапліївці. Комунікабельний, дружній, завжди готовий прийти на допомогу. Так згадують захисника України односельці.
Вадим вчився у нас в школі, в принципі, був дуже такий привітлива людина, да, учень, ну, таких, як кажуть, бійцьких, бійцівських якість не було, ну, тихенька людина, спокійно вчився, спокійно жив, любив рибалити, з друзями він був неконфліктний, ну, тиха, спокійна дитина.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Вадим Дейкало став до лав добровольців Збройних сил України. Він боронив Україну на Донецькому, Луганському, Харківському, Сумському напрямках під позивним «Масей», як у рідній Чапліївці називали всю їхню родину. Останній раз рідні бачилися з Вадимом у жовтні цього року, коли він приїздив у коротку відпустку. Він робив все, аби наблизити перемогу України, щоб у його доньки Вікторії було світле, щасливе майбутнє. Але не судилося. двадцять третього листопада старший солдат Вадим Дейкало трагічно загинув у дорожньо-транспортній пригоді на Житомирщині. Співчуття рідним висловив староста Чапліївського старостинського округу Сергій Пластун.
Вадим був добрим, чесним, порядним, мужнім чоловіком. У наших серцях Вадим також залишиться радісним, усміхненим, вірним другом, який завжди йшов цілеспрямовано по життю. Пам'ятаю, як я з ним зустрівся на початку повномасштабного вторгнення, і він сказав: я без вагань стану на захист батьківщини. Так він і зробив. Вічна пам'ять буде жити про Вадима в наших серцях, світла, світла йому пам'ять, співчуття рідним та близьким Вадима. Герої не вмирають. Слава Україні!
У Вадима Дейкала залишилася донька, двоє братів, племінники. Поховали захисника України в рідній Чапліївці.